З перемогою на міжнародному дитячому мистецькому фестивалі повернулись вихованці Вінницької дитячої телестудії «Міні ТВ». Конкурс відбувся в Києві з 7 по 11 травня. Участь у ньому взяли конкурсанти з України, Росії та Білорусі. Наші юні телевізійники перемогли у двох номінаціях – документальне кіно та театр. Про здобутки вінничан Роман Гах.
Це репетиція вистави «Казка про два королівства», з якою вихованці Вінницької дитячої телестудії «Міні Тіві» перемогли на міжнародному мистецькому фестивалі.
Чому так трапилось? Чому вогонь і вода такі несумісні речі? Можливо, можна їх якось поєднати, примирити? Добре? Здивуйся, а можливо, ми щось можемо зробити?
Тренувались надзвичайно довго, я можу сказати, але вдало, завдяки нашим вчителям, які, можна сказати, ну, не можна, а так і є, професіонали нас навчили багато чому. І на фестивалі це підтвердилося.
Диплом ми здобули на Київському фестивалі. Ми там представляли нову виставу про два королівства. Ми здобули дві номінації: найкращий костюм та найкраща акторська майстерність. Вистава була насправді про два королівства, в які весь час ворогували і між ними були воєнні дії. І потім, як дві принцеси познайомилися і, відповідно, примирили королівство.
У мене в руках іще одна нагорода, яку здобули вихованці Вінницької дитячої телестудії «Міні Тіві» на міжнародному мистецькому фестивалі. Вінничани також перемогли в номінації «Кіно».
Как смогу я отблагодарить Бога за то, что Он даровал мне такое сокровище?
Це фрагменти документального фільму «Нащадки». Саме його журі фестивалю визнало кращим.
Какой он хороший, родной, любящий, добрый.
Фільм розповідає історію дітей з династії Романових.
А когда наступал праздник, они, нарядно одетые, в шляпах, садились в карету и ехали к месту. Люди окружали карету, и каждому хотелось купить из царских рук ромашку или изделие.
Эта работа была сделана совместно с школой православного воспитания города Литина. Показывали полностью, как дети делали поделки и, продавая их несколько лет, они накопили денежку, за счет которой они построили санаторий в Крыму для бедных.
В планах вихованців студії «Міні Тіві» взяти участь у ще одному міжнародному фестивалі.
Самое ближайшее – это фестиваль международный «Кришталеві джерела», который опять в этом году будет проходить. Он в том году проходил в Виннице, в этом году будет проходить в Виннице. И мы надеемся, что мы достойно представим Винницу на этом фестивале.
Когда он будет?
Он будет проходить в августе.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».